Всім привіт! Сьогодні четвер, в секонді будуть знижки. Сьогодні трошки познімаю. Завжди, коли йду на секонд, я роблю невеликий такий список речей, які я хочу знайти. Передивляюся Pinterest, дивлюся стилізації, дивлюся речі, яких у мене не вистачає. Наприклад, це може бути пасок або спідниця. Тобто, щоб я в голові вже тримала образи того, що я шукаю, щоб не набрати зайвого. Подивимось, чи буде сьогодні щось цікавеньке. Завжди одягаюся максимально зручно, щоб мені нічого не заважало. У мене під курточкою там така тонка кофтиночка, будуть будки ще, і сумочку беру таку. У мене там є пакет, який розкладається, навушники беру і погнала. Я так неслась. Коротше, я не знаю, щось таке. Я не знаю, що відбувається, але в секонді вже другий раз я майже нічого цікавого не знаходжу. Просто один якийсь там Shein, H&M, Zara. Коротше, взагалі не цікаво. Вінтажика почти нема. Я, звісно, взяла <laughs> цілу торбу набрала чогось. Завтра покажу або потім змонтую відео, бо, коротше, я вся мокра, прийшла голодна, як скотиняка. У мене є декілька хвилин до того, як виходити з донькою в садочок. Трошки вирішила показати все ж таки, що я купила, бо я не знаю, буду я завтра знімати чи ні. Ось така книжка з віршиками взяла для доньки. Коротше, те, що завжди потрібно. Цілий пакет я набрала речей. Курточку для бігу.
У мене такої взагалі нема спортивного одягу зараз. Потім якось зніму примірку на це все. Зараз швиденько просто покажу, щоб вже закінчити це відео. І спідничка. Просто з неймовірним складом. Made in Italy, щоб ви розуміли. 60% мохера. Довжелезна. Мені дуже подобається колір. Базова рубашечка в полосочку. Буду літом таскати. Вона тут розмір М, вона така величенька, ідеальна на літо. Ось така кофтинка. Просто я не знаю, чому її ніхто не брав. Це просто преступлення залишати такі речі. Ось така рубашка оверсайз Rainbow. Дивіться, зараз покажу самий смак. Я не знаю, як можна залишити було ці кофтинки в секонді. Рубашечка під такі романтичні образи. Подивіться, як воно світиться навіть на камері. Коротше, взяла. Дивіться, оп, дивіться, оп. Дуже приємний колір. Тут колір такий темно-синій. Ну, просто я в захваті. Багато насправді сьогодні часу я провела в секонді. Чесно, мені здається, 2 або 3 години можна було все це швидше робити, але в мене був вільний час. Ось такий у мене закупчик, потім якось покажу, як це виглядає в образах. Побігла я, трошки перекушу і далі по справах. Дякую, що були сьогодні зі мною, сходили зі мною на секонд. <laughs> Сподіваюся, вам сподобався такий більш light формат відео. Па-па!